Мати бойфренда – це сором, а показувати його у двадцять п'ятому році в контенті – це крінж, через який падають охоплення та йдуть відписки. Дякую, Vogue, що підсвітили це. Авторка статті звернула увагу на тенденцію, що жінки обирають не показувати бойфренда, обмежуючись світлиною з чоловічою рукою або двома келихами вина. Справа в тому, що жінок в цілому завжди нагороджували за вміння знайти і утримати чоловіка. Це давало статус, схвалення, а зараз жінки хочуть зберегти незалежність і не виглядати так, наче навколо нього обертається все її життя. Ну і плюс ризик, що з часом ти з ним розійдешся і доведеться комусь щось пояснювати. Це відчувається навіть у шоу-бізі. У дев'яносто дев'ятому році від Брітні Спірс вимагали показати бойфренда та похизуватися втратою незайманості. Це виглядало майже як вивісити простирадла після шлюбної ночі, але на сучасний манер. І чим це обернулось для неї? Важким розривом і необхідністю пояснювати. Зараз же зірки рівня Тейлор Свіфт, Лани Дель Рей та Сабріни Карпентер теж мають величезну публічну увагу. Але їхні стратегії змістилися. Тепер це не драма навколо пари, а колаборації, дружні зв'язки, стратегічне використання соціальних медіа та музики. Слухайте, я самодостатня людина, і мені є про що говорити в блозі. Мені не потрібно доводити свою цінність через стосунки. Не потрібно показувати чоловіка, щоб суспільство сприймало мене нормальною. Я не хочу бути реквізитом у власному шоу. Світ змінився, шановні. Раніше жінку цінували за те, кого вона змогла отримати. Тепер за те, ким вона є. Враховуйте це у своїх маркетингових стратегіях.